Мені у стрічку потрапило відео, де чоловік у військовій формі дещо сказав, що мене дуже здивувало. Це варто прослухати, а я потім прокоментую.
Я б заборонив голосувати тим, хто знаходиться за кордоном. Це особиста моя думка. Це не стосується жінок і дітей, ще раз наголошую, ну, діти не голосують, це не стосується жінок. Тому що жінки, ну, я повністю розумію, що вони намагаються забезпечити безпеку дітям. Чоловіків без здоров'я, які повиїжджали. Чисто платники податків. Хочете, хочете повернутися в Україну, будь ласка, ніяких проблем немає. Повертайтесь, користуйтеся всіма соціальними гарантіями, користуйтеся безпековим фактором, коли наступить, сплачуєте податки, але ви ніколи в житті не будете мати права балотуватися на будь-яку е, посаду, яка впливає на хід політики в нашій державі, на вектор розвитку.
Я перечитав багато коментарів до цього відео і побачив шалену підтримку цієї ідеї лишати право голосу чоловіків, що виїхали, і не допускати їх до будь-якої влади. І я вирішив, що це важливо прокоментувати. Мене інколи питають на моїх етерах, чому це я проти того, щоб військові приходили до влади. Це відео ще раз доводить мені, що військові мають займатися лише своєю професійною роботою, а політикою і розвитком держави мають займатися професіонали у своїй справі. А де ж їх узяти, питали ви мене на тих самих ефірах. Нагадаю, що колись японці, коли були дуже бідні, відправляли на захід своїх людей задля розширення світогляду і отримання нових знань щодо освіти, права і реформ. А також Ататюрк, Ден Сяопін, навіть легендарний лідер Сінгапуру Лі Куан Ю. Усі вони вивчали побудову західної моделі економіки і шукали модель задля подолання корупції у тому числі. А славнозвісна місія Людвіга Ерхарда післявоєнної Німеччини, коли вони потім зробили німецьке економічне диво і вразили своїм економічним зростанням цілий світ. До чого це я? Попри те, що згідно нашої конституції, яка входить до топ п'ять найдемократичніших конституцій у світі, ніхто не може позбавити громадянина України права голосу і заборонити йому балотуватись. Така заборона може не просто порушити конституцію і нанести шкоду, а й значно зменшити шанси України на відновлення і реформи, справжні реформи. Сотні тисяч українців, які побачили не просто інші країни, вони побачили, як працюють закони, як працює бізнес, а головне, вони побачили відносини влади і суспільства у розвинених успішних країнах. Тисячі українців вже побудували власний бізнес у країнах Європи і побачили, як насправді має працювати податкова і як можна стрімко багатіти без корупційних схем. Чи не за цим колись їхали у Європу Ататюрк, Лі Куан Ю, Людвіг Ерхард, Міхаїл Саакашвілі та інші. Зараз багато молоді, яка отримує освіту в європейських країнах. Люди, які не просто пожили в інших країнах, а які сформували нове, свіже бачення іншої системи, яка працює і покращує життя людей. Ці люди безцінні, на мою думку. Їх не те, що не можна позбавляти права голосу, а дехто заявляв, що їх можна позбавити навіть громадянства.
Таких людей треба чекати в Україні. Таким людям не те, що не можна забороняти балотуватись, їх треба заохочувати, щоб вони балотувались. Є багато українців, які досягли певних успіхів у Європі. Я був би дуже радий, якщо б вони мали можливість і бажання повернутися і балотуватися в Україні. Це українці з новими знаннями, з певним досвідом і цінностями. От як ви вважаєте, хто краще розуміє, що відбувається всередині нашої країни? Той, хто не виїжджав з країни, чи той, хто вже змінив кілька європейських країн і щось збудував? Відповідь очевидна. Українець, який півжиття жив в Україні, а потім кілька років у Європі, точно зрозуміє різницю і зможе виділити плюси своєї країни і переваги європейських країн. Так робили великі реформатори. Навіть Китай, попри комуністичну владу, узяв за основу західну економічну модель. Жити в іншій країні – це як приміряти окуляри з іншими лінзами. Ти раптом бачиш ті самі речі, але по-іншому. Починаєш розуміти речі, про які раніше не замислювався. Оголошувати своїх громадян, які виїхали зрадниками чи українцями другого сорту, неприпустимо. Так робив Радянський Союз. Усі, хто виїхав тоді, називали зрадниками. Українців не так вже й багато. Українців треба берегти і збирати, і запрошувати їх додому, гарантуючи їм конституційні права, як це робив і робить досі Ізраїль, а не лякати покараннями і розправами.